Так, будемо наносити так більш і під очима я його наношу. І всюди, всюди, всюди. Так. Не дуже його треба багато потрібно. І тепер просто беру і все це розтушовую вбиваючими рухами. Ну, спочатку розподіляючими, потім вбиваючими. І дуже добре ця тональна основа буде влягатись. Так, отут нам треба побільше нанести, тому що тут ми будемо дивитися, як вона буде працювати зі спрейчиком фіксуючим. Так, мабуть, даже навіть зроблю так, що зараз я зберуся, нафарбуюсь, сходжу у гості, повернуся і будемо зацінювати роботу цього спрейчика. Так, ну от.